Вітаю вас всіх на своєму каналі ЕЛЕОНОРА ТАРО 2. Підписуйтесь, хто ще не встиг цього зробити. Вдячна вам всім за підписочку, за вподобайки, пальчик вверх, да, під відео, за коментарі. До речі, можете писати, пропонувати теми для нових розкладів, що подивитись, що кого цікавить. Сьогодні ми дивимось тему, що чекає в наступному місяці, от в тому місяці, який починається. Да? Причому неважливо, коли ви включили це відео, перед квітнем, от як зараз, чи то в червні, липні, серпні і так далі, буде актуальним тоді, коли саме ви включили для вас. Да? І, як завжди, я нагадую, що передбачення загальне, тобто дивиться не одна людина, не індивідуальне, відігратись можуть лише деякі моменти, да? Не все передбачення. Сьогодні в нас на мінералах буде. Я так дивлюсь, полюбилися вже на камінцях, тим більше це наша сила, мінерали, камені, да, натуральні. Камені натуральні, вони дають нам силу і можуть бути талісманами, амулетами. У мене клієнти, дехто з вас вже замовляв, заказував, щоб зробити захисний амулет на удачу, на притягнення кохання, фінансів і таке інше. Так, зараз зробимо так, мабуть, я все ж таки буду мішати в цій скрині. Тож трішки може бути гучно, коли я буду мішати, буду викидати. Так, що чекає вас у цьому місяці? Давайте подивимось. Ось так. Ну, вибачте вже за гучні звуки. Я думаю, що цей камінець ми сюди прихватимо. Хоча могли і не хватати, бо це такий темненький, ну буде на захист. Тож почнемо з самого початку. Щось когось, як хвилею на берег викине, в тому сенсі, що якусь правду ви дізнаєтесь, на чисту воду, да, немов би кого-то виведете. Бачу так, що це стосується якось кохання. У той час, як ви думали, що все безхмарно, чисте, гарне кохання, є якісь моменти темні, да, темні, Було добре, було гарно, починалося все ніжне, рожеве, як немов би рожеві окуляри, да? Дивіться, просто два таких камінця, як рожевих окулярів. Да? Один світліший, один темніший. Причому у когось саме з яких-то пристрасних моментів могло починатися, переростало в таке романтичне потім, хоча зазвичай навпаки, починається з такої ніжності, а потім вже пристрасть. Ну, так, немов би правильніше, да? Можливо, ми так більшість з нас вважає. А тут ми бачимо, що якісь стосунки були чи є в вашому житті, що з пристрасті починалось, далі така ніжні почуття, да, закоханість. І на сьогодні бачимо, що щось затьмарилося, зіпсувалося, і, можливо, це навіть і пов'язано з тим, що хтось когось виведе на чисту воду, скажімо так. Здоров'я бачу в цьому передбаченні доволі таки хороше, гарне, камінець чистий, світлий по здоров'ю. Його також ще розглядаємо як фінанси, але за фінанси буде іще інший камінець. Тобто здоров'я, хто, можливо, профілактичні заходи, які то вживав, досить добре. Да? І перейдемо до фінансів. Фінанси також, ні, не співають <laughs> романси, фінанси на рівні достатньо, да? Скажімо так, на сьогодні вам вистачає. Ну, хоча хто як ще до цього ж відноситься, да? Комусь вистачає на погляд інших, а людині самій може здаватись, що не вистачає. Можливо, на мрію якусь, да? І цей камінець ось темненький випав недаремно ближче від каменю фінансів. Щось тяготить, щось по фінансах не повністю задоволені, скажімо так. А ну давайте докладемо, чи буде достатньо грошей у цьому місяці у вас, да? Ну, камінців багатенько. Ой, ну щось спочатку також буде йти. Не все гаразд, можливо, почнете прояснювати, чому менше виплатили, щось таке. Да, якесь прояснення йде. Потім, получається, що з коханням також пов'язане.
І тут навіть порада така, знаєте, витратіть частину грошей на кохану людину. Ви від цього отримаєте самі ж задоволення. Да? Тобто дарувати подарунки також приємно, як і їх отримувати. Навіть інколи і приємніше. Погоджуєтесь зі мною? Напишіть в коментарях, до речі. Я, наприклад, можу так стверджувати, що дарувати подарунки дуже приємно. Далі дивимось в подорожі. Продумайте всі моменти, не хвилюйтесь за подорожі, вони пройдуть вдало у вас подорожі. Тут я просто так трішки замовка, бо побачила навіть руну, яка висвітлює щось. У нас просто це ворожіння, да, волховання, передбачення, просто якесь висвітлює, висвітлює, і оці камінці говорять про висвітлення. Да? Можливо, на це варто звернути увагу, що перш ніж діяти, перш ніж щось планувати, проясніть для себе всі моменти, всі пункти. Просто візьміть папірець, ручку чи олівець і пропишіть. Папірець, олівець, да, пропишіть по пунктам. Це плюс там, все вам зрозуміло, все зроблено, да, для подорожі, наприклад. Другий пункт. Тут все в мене добре, там по документах чи по чому, да, плюс. Якщо щось ще не зроблено, мінус, і тоді вже, коли ви зробите, дізнаєтесь, да, проясните, тоді вже плюс. І отак по пунктах. Далі випав у нас камінець ще такий білий, як чистий аркуш паперу. Ось про це ми зараз, да? Що це якесь нове щось? Що буде нове? Я хочу так, і вискакують у нас. Вискакують у нас. Ой, один навіть став просто ребром. Щось у когось є якісь моменти блокування. Да? Цей камінець просто став ребром. А що хочеться сказати? До чого? Тут щось блокує вашу радість, у когось щось блокує навіть кохання. Хтось вам може блокувати, да? Дивіться, із-за цього ви навіть подумаєте, Що нічого вже не складеться, що треба починати все спочатку. Да? Дивіться, так як вас багато, це ж не індивідуальне передбачення, то тут двояко може відігратись, у когось так, у когось так. Що комусь дійсно варто починати все спочатку, да? Нові стосунки, там, нове місце проживання, нова робота, народження дитини в когось, ну, в общем-то так, да? А в когось тут, да, важко щось розрішається, да? Можливо, справа у вас самих, те, що ви хочете починати, це, ну, не від когось залежить і не від обставин, а пропрацювати себе, да? Тут здоров'я також показано, але більш таке якесь ментальне, хоча й фізичне. Займіться, врешті-решт, вже собою, своїм здоров'ям, зарядка, мінімум, що ви можете вже сьогодні робити, це почати ранкову зарядку. Да? Руки вгору, руки вниз, руки вгору на носочки, руки вниз на п'яточки. Це вже є зарядка. Да? Випади вперед, руками, як мельницею, помахали. Це такі, я проговорюю це, бо да, це вроді би елементарно, але люди чомусь не знають. Ну, в інтернеті, звісно ж, багато, але ж лінь, да, все ми знаємо начебто, а ліньки робити. Виберіть собі, не треба багато, там курс на годину чи півтори. Виберіть дві-три вправи, але робіть їх регулярно. От буквально щоранку робіть, да? Нема часу на пробіжку, робіть 2-3 вправи зранку. Нема грошей там на зал, щоб ходити. Зараз ціни луплять, да, вже такі, ну, але ж у всіх по-різному. Для когось вполне доступні ціни, комусь це дорогувато. Да? Робіть 2-3 вправи, все. Почніть принаймні з цього, а тоді далі вже будете думати, чи варто вам ще збільшувати навантаження, да? Наприклад, додати до 2-3 вправ ще й пробіжку, чи просто ходьбу з роботи не їхати там на машині, а пройтися, да? Ці там 2, 3, 4 навіть зупинки. Зараз погода вже дозволятиме. Тож так. І так, з приводу ще оцього блокування, да?
Я би сказала так, <clears throat> є якісь недоброзичливці у тих, от, хто дивиться мене, можна звернутися і за індивідуальною чисткою. Зараз, ну так, ну такі навантаження в мене зараз по індивідуальним достатньо, звісно ж, але можна десь там втиснутись, все це можна обговорити, тож пишіть у Viber або Telegram. Да? Номер вказаний в відео або під відео. Зазвичай розгортайте, хто не в курсі, опис під відео і читайте, там завжди вказаний номер. Тож, я хочу подивитись, що тут ще у нас виходить. Давайте глянемо, що тут за блокування, як його, звісно, чи розрішиться. О, ну дивіться, два синеньких таких. Ну, бачу от відкриті шляхи, причому їх два на вибір, да? Один такий яскраво синенький, хтось, комусь вода, от, як то кажуть, вода підкаже, да? Можете ходити на природу, де є водойми, де є озера, де є ставки, де є річка. А в когось просто свіже повітря і як то прояснюється. Да? Ну і, звісно ж, це вода, це і прочисточки. Тож тут дуже-дуже показано. Давайте ще хочеться докласти мені картами вам сьогоднішнє передбачення. Ми відставимо ці камінці такі гарні. Так, дорозкладемо картами. Чого чекати вам на протязі місяця, да? Що цікаве йде у цьому місяці, який починається. Так, цікаве у когось буде щось з приводу нерухомості, можливо, хтось нову нерухомість, переїзд якийсь, нові. Ви будете радіти тому, хто думає переїхати чи не переїхати, переїздіть, да? Переїздіть. Да, тут, ну, може дивитись, король кубків такий чоловік, да? Легкий на підйом, тим більше, да? Ви легкі на підйом. Це особливо актуально про переїзд, про в'їзд в новий будинок, про якісь свята, можливо, у когось день народження скоро. <clears throat> Тож, дівчата, до вас іде також такий закоханий Чоловік, який вміє кохати, романтичний, а ви у мене тут такі гарні, вродливі також. У когось просто от дивиться мене хто-то з дівчат, у кого весною ось скоро день народження. Я ж кажу, не даремно я тут побачила, що буде свято скоро. Ви така натхненна, достаток вас чекає. Ви що, працюєте, хтось на землі зараз, да, працює, щось вже садить. Багато зелені, да? Якщо у чоловіка більш такі преобладають холодні блакитні такі відтіночки, більш вода отак іде, да? Біля водойм хтось може бути з чоловіків, то дівчата, от земля, зелень, ви саджаєте укропчик, петрушечку, цибульку, все це квіти, да, квіти. Хто любить квіти? Хто які любить квіти, до речі, напишіть мені. І що ще чекає в цьому місяці? Боротьба. А з приводу чого ця боротьба і за що? По-перше, якісь магічні навіть війни, дівчата, можливо, ви за місце під сонцем виборюєте собі, да? Хтось по роботі хоче кар'єрного зросту, нові починання які-то будуть. Да? У вас все вийде. Виповнення мрій, старший аркан, зірка, ви будете визнання, да, у суспільстві вас чекає, у вас все вийде, ви боролися, і у вас все вийде. <clears throat> Що ще? Ой, колесо року просто вторить мені, що все вийде і добрі зміни, гарні, хороші, з квітня місяця. Ну, це коли все, от все коли зацвіте, ось тоді ви відчуєте оцей вайб, так, як кажуть зараз. Вайб, оцей інсайт, навіть не інсайт, а більше вайб. Ви відчуєте, що є якась справедливість на землі. А чи не буде яких-то небезпечних моментів, да, можливо, от, актуально. <clears throat> Закінчуються небезпечні, да? Виходите ви з того, хтось за кордон може поїхати, до речі. Хтось із тих, хто дивиться. Ну, свято також. Приходить якась легкість, щось приємне, навіть по роботі, там, де ви відчували якусь важкість, що вам важко працювати, ви відчуєте легкість, легкість влаштування на роботу. А лицар мечів у нас до чого? <clears throat> Ви вважаєте, що от переїхати, кудись поїхати — це дуже важко. У когось предстоять, да, поїздки, а чи справді це важко? Ой, ну ви прямо дуже-дуже щось хвилюєтесь. Не хвилюйтеся, вам це прямо аж всі нерви вже вимотало. Це якесь предстояще, те, що предстоїть, чи ви, чи хтось близький їде. Тут карти підказують, не хвилюйтесь, ситуація у ваших руках. Як вона складеться, якщо є якась у тих, у кого є важка якась ситуація, от просто на сьогодні, як вона вирішиться. Кожен можете загадати своє. Ви так вже втомились від цієї ситуації. Ой, аж ця важкість прийшла. Це ілюзорне, оця важкість ілюзорна. А чому це так? Ви щось перебільшуєте собі, оцю важкість. Да, воно закінчиться, оця важкість, да, по карті смерті. Відійде геть і без залишку взагалі. Що ще? Що ще? Яка вам підказка, наприклад, з приводу цього? Ну, підказка, по-перше, якось інформації більше здобути і планомірно, от як я казала, по пунктиках розпишіть, що треба для вирішення цієї вашої ситуації, що вже зроблено, що ні, плюсики, мінусики. І по пунктах ви її розберете, вона вже не буде вам такою важкою казатися, здаватися. Да, дивіться, дивіться з надією, з гарними надіями у майбутнє, бо воно у вас дійсно буде добре. Дивіться, тут і королева кубків, хтось вже відпочинок матиме, да, такий приємний. Це про приємне, королева кубків, будете відчувати себе коханою, відчуття таке, знаєте, очікування свята, ізобілія. Що ще? А от важкість відпускайте, вона вам не треба. Ще в допомогу йде ось король пентаклів. Ви бачите, як дві пари просто складаються у вас. Король кубків, королева кубків, королева пентаклів і король пентаклів. Це гарний господар, да? Теж він, бачите, тут і виноград у нього, і зелене, і він прямо як маг теж. Можливо, чоловік з екстрасенсорними здібностями.
Да. Він мені, до речі, знаєте, на кого схожий? На Влада Череватого, хоч, можливо, і він зараз то в Росії, але ж він з України взагалі-то. Жалко, що такі люди з такими здібностями, да, знаходяться у тій країні. Ну, в нього там якась особиста з матір'ю, якісь, я так розумію, мати, можливо, з України. Ну, не всю історію я за нього знаю, але екстрасенс доволі таки потужний. Я ж кажу, на жаль, що він в Росії. Ну, так от, так склалось, я думаю. Так, дивіться, на споді я хотіла вам ось ще показати наостанок, да, що на споді у нас карта двійка кубків. Як я люблю казати, зробіть скріншотик на удачу, і щоб він приносив вам, наприклад, у коханні, да, щастя, удачу, і щоб ви були кохані, і вас, щоб ви кохали, і вас щоб кохали навзаєм. Да? От, тож, такі от у нас такі події чекають на протязі місяця. Пишіть, коментуйте, всіх люблю, обіймаю. До скорих нових зустрічей!